Перший крок завжди робите ви. Знаєте, коли починаються зміни справжні у вашому житті? Тоді, коли ви читаєте чергову книгу чи проходите курс, а тоді, коли ви усвідомлюєте, ніхто не зробить це замість вас. Ніхто не покладе нові знання у вашу голову, ніхто не пройде вашу дорогу, щоб ви там десь не оступились, ніхто не зробить перший крок, щоб вам не було страшно. Тільки з вашої дії починаються зміни. Тоді, коли ви дозволяєте собі спробувати навіть через страх. Коли ви обираєте вийти з цього якогось кола очікувань і прокрастинації. Коли ви кажете собі, я готова рухатись, навіть якщо не все ідеально. І будь-які зміни, вони приходять лише зсередини. Спочатку усвідомлення, потім дія, а вже тоді обставини, можливості, підтримка. Але завжди першим ідете ви. І почніть рух, зробіть перший крок, змінюйте своє життя із середини. В моєму блозі все про ваш зріст, про мислення.